Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Щось сталося?
Та просто не туди заїхав, ти вже хотів сразу виїжджати в другу сторону. Ну, поворот не цей, не, не в цей поворот хотів, ну, заїхав. І ти все. Ти вже різко почав вивертати.
А, то ж нічого страшного.
Ти стали мені кажуть, що треба вже.
Людина случайно заїхала сюди, правильно?
Людина порушила правила
Ну, то я ж сюди не заїхав.
А?
дорожнього руху. Людина порушила правила.
Покажіть їй докази, що це вона була за рулем.
А?
Ви впевнені в цьому?
Так, я впевнений.
Покажіть їй докази, ознайомте.
А ви ким будете?
А?
Ви ким будете?
Я її захисник.
Ні, то хай дивиться.
Чий?
Це цієї людини, в смислі чиї? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення при звертанні до мене.
Цієї людини? Будь ласка.
Не порушуйте закон, будь ласка.
Взагалі-то ви до мене звернулися.
Ви все одно повинні.
Патрульний
Е, рядовий поліції Григоренко.
Григоренко Олексій.
Угу, до двадцятого. Добре.
Обіцяючий сюди заїжджати. Кажу, що нормально, не нарушаю ніколи. Можете подивитися, їздю кожен божий день, робота на машині.
Чи у вас є план по постановам?
Немає у нас плану.
Просто чи,
Ну все,
Будете, да?
чи...
профілактичну бесіду.
Кожного наказувати будете?
Як будемо вважати за потрібне? Якщо людина вчинила правопорушення.
Так, так, як ви зараз вважаєте за потрібне?
Я просто не може туди і
Це ще не доведено.
А чого у вас глаз дергається?
не доїхав, бо тому що
А?
Це ще не
Чого глаз у вас дергається?
Ну я ж не кажу, що
доведено.
бачу, бачу,
е, виносю постанову. Не кажу, що
Доведено.
бачу, бачу,
е, виносю постанову, правильно? Не кажу, що е, виносю постанову, правильно?
Доведено.
шістнадцятого року о вісімнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин відбувається розгляд справи про вчинення вами правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення.
Хай розглядає.
Ознайомлю вас з вашими правами. Згідно статті шістдесят третьої Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову дачі показів е, та пояснень відносно себе, своїх близьких родичів, коло яких визначене законом. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, надавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою е, представника, адвоката, е, користуватися допомогою перекладача, перекладача.
Не тільки адвоката.
Е, сума штрафу за дане правопорушення е, складає двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Я думав, вони вже знають, як все робити.
Е, вам потрібно сплатити штраф протягом п'ятнадцяти днів. Якщо протягом п'ятнадцяти днів ви не сплатите даний штраф, е, сума штрафу подвоїться, буде складати п'ятсот десять гривень.
А що я порушив?
Вам, вам зрозумілі ваші права?
Понятно.
Скажи, хай тебе ознайомлять тепер з доказами.
Дивіться.
А тепер, да,
Будь ласка,
Тепер можна, да, тепер можна питання?
відбувається розгляд справи.
будь ласка.
Хлопці, я, я хочу тепер узнати, що я
Скажіть, щоб вас ознайомили.
З доказами хай ознайомлять.
порушив. Я вам сразу сказав.
Перетнули е, двойну суцільну лінію дорожньої розмітки один три.
Скажи, що ти хочеш подивитися, докази якісь є
Ні, то
На, на слова.
наявні.
Ну
почекайте, ні, серйозно,
Запитай.
почекай, скажи, що ти не віриш на слова.
ні, от ну, реально, ну я перетнув, як я перетинав, от...
Запитай, чи є докази.
Ви можете ознайомити людину з
Скажи, що...
Я ж йому сказав, звичайно.
фото... Що сказав? А я сказав, що ви, наприклад,
Ні, ну, я не сам я
Ні, ознайомте з
в...
громадянин.
доказами наявними, а не з вашими словами.
Ні, серйозно, хлопці, ну даже якщо, даже, даже якщо, ну, типа, ніколи не
То що, слова, виходить, мають...
Ви
слухайте,
Не кричи.
подали пояснення, правильно?
серйозно. Я подав.
Згідно статті двісті п'ятдесят другої я всебічно, повно, об'єктивно оцінив докази е, в даному правопорушенні е, і вирішив, е, що ви дійсно порушили На вас треба скласти
А то, що є свідки,
А то, що я, ну
постанову.
а то, що є свідки, ні?
типу, якщо я кажу, що я не порушив, ви кажете, що порушив, то що, ви главніше?
Е, ні, чому?
Ні, давайте свідків, що він
А свідки є, що ви, він порушив право?
Ні, ну дивіться, просто ну, ви
От
Нема свідків.
кажете, що я
ви не пере...
Є свідки, що не порушив, а є свідки, що
порушив, я кажу, що я не порушив.
Я от бачила, що він не порушив.
порушив.
Хлопці, ви кажете, що порушили, я кажу, що не порушив, як ми розійдемося?
Та хватить з ними серйозно. Ти ж бачиш, ти з ними по-нормальному, вони з тобою по- по-бичацьки.
Ну як ми розійдемося, як ви кажете, що
А ви знаєте,
З ними
я нарушив?
що постанова виноситься на місці правопорушення?
по-нормальному нельзя.
А згідно рішення Конституційного суду, на місці правопорушення він роз'яснює. Це по, за місцем розташування органу, який уповноважений розглядати справу.
Ми повноважені розглядати дану.
Тобто ви не маєте... Ну це не, це не місце правопорушення. Це за місцем розташування органу, тобто вашого департаменту.
Я тобі кажу, це
Ви не маєте права
Він вам вже показував посвідчення водія, ви вже
покажи
процитувати вам рішення Конституційного
все затвердили
паспорт, і все.
Цитуйте, я слухаю.
і для чого ще раз пред'являти вам паспорт?
Дивись, я цитую рішення Конституційного суду, воно є обов'язковим для виконання.
Показуй, ти серйозно.
Значить, словосполучення за місцем його вчинення, застосоване у положенні частини першої статті двісті сімдесят шість, на яку ви ссилались, за якою справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення, вказує на місце знаходження органу, уповноваженого законом розглядати справу про адміністративне правопорушення у межах його територіальної юрисдикції, згідно з адміністративно-територіальним устроєм України.
Правильно. Правильно.
Тобто ви не маєте права тут на вулиці.
Ви ж самі собі суперечите.
Тут на вулиці ви не маєте права розглядати.
Прочитайте ще раз і прочитайте ще раз і прочитайте ще раз і думайте те, що ви прочитали.
А чого ви, зупинивши його,
За місцем його...
Ми працюємо на території міста Вінниці, правильно?
пишете пояснення і не покликали ще
Ви дурачок?
Уважно, шановні. Це ви дурачок.
В смысле, дурні зауваження,
Це
Так ви
дурні зауваження.
ви дурачок. Ви дурачок.
Дурні зауваження.
Дурачок?
Так.
давайте, що давайте?
А ти наговорив собі вже.
Це ви дурачок, якщо ви
Ви кажете, давайте, що давайте?
Я дурачок?
так думаєте. Так.
Так? Можна ще раз ваше посвідчення?
Не можна.
Що давайте, скажіть, будь ласка.
А чому?
А чому я вам зобов'язаний його показувати?
Будь ласка, можна ваше посвідчення?
Ні, звичайно.
Я хочу написати на вас.
На першу вимогу можна
Скажіть, будь ласка, що давайте?
Ви мене обізвали дурачком.
посвідчення?
Хочіть. Що я? Я вам, я вам показав.
А чому ви наглий такий?
А
Чому ви такий наглий?
На першу вимогу можете мені, будь ласка,
чому я наглий?
А чому ви мене обізвали так?
показати?
Я пред'являв посвідчення.
Мені, будь